Дрібних доручень на учасник команди. Ви можете пам'ятати, грати українською мовою.
Ось так. Малюю своє подвір'я. Отаке, як ми його бачимо, розбите. Тут частина літньої кухні виглядає, з літньої кухні стирчить труба. От, я це все хотіла зобразити, але так само додати, що тут триває життя. От, і просто це прання, тому що я часто спостерігаю цю картину, коли мама попере речі, вивішує їх на мотузці, і вони собі тіліпаються, так, знаєте, на фоні всіх цих руїн. Позаду мене це наш будинок був. Оця груда каміння – це наша хата. Якраз тут були двері, ми тут сюди заходили, а отам позаду була моя кімната. Тут було вікно, якраз воно виходило на троянди, на вулицю. Минулого року обіцяли дуже багато, що тут буде зразкове село, що воно потрапило в таку програму, де взагалі потрапило тільки 6 населених пунктів України. Тому тут сказали, що ви будете вже в своїх будинках до Нового року, і все було дуже гучно і красиво. Але насправді, ну, ніби і почали щось робити, але вже пройшов рік, і жодну хату, яку вони почали будувати, вони не довели до ума. Тобто ну, так не можна, щоб зайти, і, да, там і хтось вже міг жити. А нам так само ми підписали договір із забудовниками, сказали тут ви прибирати все, готувати територію, але відколи вже територія практично рік як стоїть готова, але ніхто не заїжджає, я не бачу, щоб в селі велися якісь будівельні роботи. Те, що бачу, те малюю. От, наприклад, сусідня вулиця, що я малювала ці електричні стовби, тут розбитий дитячий садок, який, до речі, мій тато будував ще коли я була маленька, бо він у мене будівельник. Це я просто малювала, ну, от бур'яни, як воно, знаєте, ці види там хатки. Така вийшла невеличка серія робіт. Це теж розбита сусідська хата. Ну, тут така як рештовка залишилася, дах як решето, там оці наші характерні зараз сині плівки по всьому селу, бо поперетягували. Ось, і ну, це вже малювала наш вид з двору, там наша розбита хата, магазин колишній, наш паркан. У мене немає освіти художньої, насправді я як самоучка. Потім почала продавати свої роботи, коли зірвали ГЕС Каховську. І я продавала свої роботи і жертвувала волонтерам, які вивозили з Херсона тварин. Все. А картина тепер нехай підсихає. Що я тут намазюкала?
Просто кожен виживає як може. Або як от мої батьки повернулися, сидять, повлаштовували собі житло в таких от літніх кухнях, які взимку дуже сильно в плісняві цвітуть, бо вони для того не пристосовані. В гаражах, в сараях люди живуть в якихось розвалях. Я не розумію, чого, якщо село внесло такий внесок, щоб не взяли Миколаїв, то чому тоді людьми, цим населенням ніхто не займається, ніхто не піклується. І люди розчаровані, як я бачу по чатам, просто вже незадоволені, не розуміють, що робить влада, не розуміють, що взагалі що відбувається, що нічого не кажуть, немає ніякої звітності. От просто стало, сказали, грошей нема, чи вони будуть, чи вони не будуть, нічого не сказали.
Нова робота віддалена робота.
Ну що ти? А там наверх. Ну, низько здесь получается. Може, проще розкрутити, зачем,